Дуже мені хочеться сьогодні поділитися з вами досвідом про те, що допомагає стати щасливим вже тут і зараз. І як це щастя зробити в своєму майбутньому, так? Тому що, ну, всі ж ми, напевно, хочемо бути щасливими. Чи не всі, можливо? Напишіть мені там внизу в коментарях, будь ласка. Так от, хочу почати з того, що стан людини і щастя людини, тобто те, як людина себе почуває зараз, тут, тут і зараз в моменті, вони дуже залежать від того, що людина очікує від життя. І є одні люди, які очікують чогось хорошого, а є люди, які очікують чогось поганого. І е, оцей фокус уваги, оце очікування, воно реалізує відчуття щастя, чи відчуття страждання, чи відчуття нещастя в тут і зараз, в цьому моменті. Ем, дивіться, для того, щоб почувати себе як-небудь, для того, щоб почувати себе нещасним, нічого взагалі не треба робити. Можна просто відкрити будь-які новини, можна просто сидіти і думати постійно про те, що відбувається в світі, можна поспілкуватися про все погане, що відбувається навколо. Так? І, а можна взагалі чого, того всього нічого не робити, а просто бути в поганому стані, в поганому настрої через те, що в тебе там щось в житті не вдається. <clears throat> Але для того, щоб бути в щасті, спеціально, в принципі, нічого не треба робити. Для того, щоб бути ща- в щасті, треба просто е, перестати очікувати поганого в житті. І все. В принципі, на цьому можна було б це відео закінчувати. Але давайте ще поговоримо. Давайте ще продовжимо. Тому що от е, в моєму житті, так, от що мені допомагало? І допомагає в якісь моменти розчарувань, в моменти якогось такого е, страху, що нічого не вийде, так, е, в якісь такі моменти поганого настрою. Е, по-перше, так, я собі дозволяю побути певний час в поганому настрої. І найчастіше, що я роблю, коли в мене поганий настрій, це я йду спати. Після того, не, неважливо, яка це година дня, який це період дня, я просто йду спати.
А, якщо в мене поганий настрій стався десь не вдома, то я собі кажу, окей, зараз я прийду додому і ляжу просто посплю. І перестаю думати про цей поганий настрій. Так? І е, друге, що мені, ну, давайте так, перше, що мені допомагає, це те, що я очікую від життя хорошого. Друге, це те, що коли в мене стається поганий настрій, я йду спати. А е, третє, це перестати думати про погане, перестати бачити навколо себе погане. Тому що, дивіться, наш мозок дуже прикольна штукенція. Він е, продовжує те, що йому вже знайомо. І якщо людина постійно е, робить так, що мозку знайомий негатив, що мозку знайоме... Ой, мені вія впала. Що мозку знайомі переживання, що мозку знайомі очікування поганого, то мозк це, мозок це і підтверджує навколо себе. Мозок це і створює в людини, і, наприклад, створює якісь розчарування, так? Навіть дрібні, але все одно їх створює. Але, і причому, причому, дивіться, людському мозку неважливо, в реальності відбувається подія, чи е, просто вона в голові крутиться. Він створює так і створює такий стан людини, як ніби це в реальності. От хочете зараз перепровірити? Уявіть собі, будь ласка, зараз лимон. Тепер згадайте, як він пахне. А тепер згадайте, який він на смак. І прислухайтеся, чи у вас з'явилися в роті такі відчуття, як ніби у вас реально лежить лимон на язику. І може там слюна виділилась, бо в мене вже виділилася повний рот слюни. І таке відчуття оскоми всередині. Так от, мої дорогі, ви тільки що ви не їли лимон. Ви просто його собі уявили. І точно так само, коли людина уявляє якісь погані речі, очікує чогось поганого, чекає чогось поганого, так, весь час думає про те, що погано. Точно так само її стан змінюється, і потім цей стан мозок, коли дивиться в навколишній світ, він знаходить підтвердження. І там робить так, щоб він, щоб цей стан людині підтвердився. І в людини починаються там на роботі якісь неприємності, десь там Не знаю, машину поцарапала, ще там щось, чи там навіть якісь прості дрібнички, так, там не знайшла те, що хотіла б знайти в магазині, не встигла кудись, там, не знаю, в документах якісь не ті підписи поставила людина. Тобто, дивіться, людина сконцентрована на чомусь поганому, на те, що нічого не вийде, на те, що життя погане, на тому, що а що буде, а, а що там з політикою буде і так решта все. Тобто вона собі як ніби уявляє той лимон, так? І коли е, уявляє людина лимон, то в неї утворюється слюна і відчуття кислоти в роті, так? А коли людина уявляє оце все погане в своїй голові крутить, то в неї утворюються, піднімаються гормони стресу. Точно такі самі, як ніби людина це вже проживає. Кортизол, адреналін, норадреналін. І людина, розумієте? Дивіться, фактично в людини немає стресу за тут і зараз. Але цей, але цей стрес є в її голові. І за рахунок цього її тіло реагує, як ніби в стресі. Це все тягне за собою, звичайно, порушення обміну речовин і різні захворювання, але давайте сьогодні про це не будемо говорити. Сьогодні говоримо про те, як стати щасливим. Хотіла, знаєте, хотіла це відео зробити таким суперпозитивним, але ну, я змушена була вам пояснити, як це працює і чому, чому варто припинити очікувати поганого. Дивіться, я вам не кажу, що це вам треба робити, я тут нікого нічого не вчу. Кожен собі має можливість і робить як хоче, так як вважає правильним. Я в цьому відео ділюся своїм досвідом. Я в цьому відео ділюся своїм тим, що насправді працює. Так? І дивіться, кожна людина, якщо так вникнути і подумати, вона може вибирати свої думки. Вона може вибирати, про що думати. Вона може вибирати, що, що очікувати. Оці очікування, які є в нас в голові, е, знаєте, якщо про них не подумати, то е, якщо їх не визначити, якими вони є, то вони завжди будуть тими, які людина десь від когось почула, перейняла, десь батьки так очікували поганого, або в людини відбувся якийсь, якась ситуація погана в житті, і після цього людина почала очікувати всього поганого. Так? Але дивіться, Це було в минулому. А тут і зараз, от просто погляньте навколо себе. Зараз, тут, навколо вас, що навколо вас є? У вас є дах над головою. Ну, це точно, так? І у вас є точно інтернет, тому що ви дивитеся це відео. А ще, мабуть, у вас є що поїсти. Можливо, у вас грошей не стільки, скільки ви хочете, але вони у вас є. А навіть якщо у вас їх от прямо зараз, прямо в цей момент нема, то ви точно знаєте, що у вас буде там зарплатня, наприклад, за кілька днів. Так? Або якщо прямо зараз у вас немає взагалі грошей, можна звернутися до когось з рідних і попросити їх. Або піти десь заробити на якихось е, таких одноразових роботах, так? Тобто, дивіться. Але от прямо зараз, що є навколо вас? Можливо, сонце, так як в мене зараз таке небо гарне, е, голубе. От що є навколо вас? Дивіться, навколо вас немає зараз того, про що ви собі уявляєте. Навколо вас немає зараз тієї політики, про яку ви щойно читали. Навколо вас немає е, тих е, страшилок, які розказують в новинах. Правда ж, нема, от прямо вже тут і зараз. Їх же ж нема. Вони є тільки в вашій голові. А ще такий один цікавий момент. А ви точно впевнені, що ці всі страшилки з вашої голови реалізуються? А я коли це усвідомила, коли я подумала про те, що, блін, а справді я уявляла собі в голові якісь такі е, страшні речі, якісь такі страшні картинки, якісь, в мене була дуже сильна тривожність колись. Е, я уявляла там, що зі мною станеться дуже всякого багато поганого, коли я вийду з хати і з моїми дітьми, і з моїми рідними. Коротше, всі ми помремо, одним словом. Прямо кожен, кожного дня. Але коли я в якийсь момент я читала книжку, і там було написано, що подумайте про те, скільки всього ви боялися і що з того реалізувалося. І я офігіла, тому що з того, що я боялась, не реалізувалося нічого. Я думаю, так а на що я тоді про це думаю, якщо я можу про це не думати? Тобто я боялася того всього, я знаходилася в постійній тривозі і страху, в постійному напруженні. Так, я там гиркала до своїх дітей, я була така дуже-дуже худа, така е, зла на всіх і на все. Так? Тому що в мені жили, жили ті всі страхи. Але коли я подумала, мені навіть ніяких практик не треба було робити, нічого, просто, просто це зрозуміти, що я насправді з того, що я собі кожного дня уявляла, не збулося нічого. Так нащо це, цим забивати свій мозок і нащо жити в тому страху кожен день, якщо, ну, якщо це взагалі не має змісту. Розумієте? І з того моменту почався такий е, черговий конкретний перелом в моєму мисленні, в моєму сприйнятті світу. І е, дуже потужні зміни в мене після того пішли, тому що і, і я вам скажу ще так, що я не очікувала чогось поганого в житті, тобто глобально десь так, ну, типу, в майбутньому я не очікувала поганих речей, я навпаки очікувала хороших. Але тут і зараз в мене була постійна тривога, постійні переживання. Так, я ще паралельно з тим е, працювала над собою з, зі сторони психології, так, психологічно, але саме оце, про що я розказую зараз, саме це просто такий е, переломний момент в сприйнятті світу. Для цього не треба йти до психолога. Звичайно, в ідеальному варіанті терапію я рекомендую завжди, і я завжди за те, щоб люди йшли в терапію. Але е, оці речі, які я говорю тут, вони не потребують терапії. Ці речі, які можна зробити вже тут і зараз, і вже посміхнутися, і вже перестати очікувати чогось поганого, е, опираючись на те, що те, що ви очікували колись, воно нічого не збулося погано. І оце, розумієте, оце очікування поганого, отут в моменті, тут і зараз, оця тривога, вона створює неприємний стан всередині, вона створює оцей такий дискомфорт, без настрою, людина постійно така надута, так, постійно в переживаннях. Але якщо це все не збувається, який зміст бути тут і зараз без настрою? Який зміст ми насправді, і отак чесно і відверто, ми ніхто не знаємо, скільки ми тут будемо жити. Але ми маємо це життя тут і зараз, в кожному моменті. Через там годину тому ми його мали. І ми маємо його зараз. Чи будемо ми мати його через годину? Ну, це вже питання. Але якщо ми маємо його тут і зараз, то чому йому не радіти? Чому не кайфувати? Чому не вдихнути оцей неймовірний вигляд неба голубого, морозного? Чому не вдихнути його через серце, не видихнути у все тіло і не посміхнутися? Чому від цієї всієї краси?
Ну так, там є якісь проблеми, є якісь задачі, але вони тут і зараз є. От тут і зараз є у вас борги, тут і зараз є у вас сварки, тут і зараз є у вас те переживання за політику, яке ви переживаєте. Тут, в цьому моменті. В цьому моменті немає, тому що ви дивитесь це відео. Тому що якби вони у вас були, ви б це відео зараз не дивилися. Розумієте? І тому це змінило дуже сильно моє життя. Оцей момент усвідомлення того, що, блін, так аж реально нічого не збулося з того, що я кожен день боялася, уявляла собі там якісь страшні картинки. Але при тому я кожен день була без настрою, кожен день я була надута, кожен день мені все було не так, все було не те, і, і взагалі капець. Я вважала, ну, я, я не, я не можу сказати, що я себе вважала щасливою. Хоча зовні так не здавалося, звичайно. Думали, люди всі думали навколо мене, що я капець яка щаслива. А я, а я капець яка була б тут стривожена і в страху, і в переживаннях, і так далі. Тому оце, по-перше, очікування в майбутньому плюса чи мінуса, воно вирішальну роль відіграє. І, по-друге, сприйняття життя в тут і зараз і думки про тут і зараз. Розумієте? От я впевнена, що ви чули, де твої думки, там твоя енергія. <laughs> Але, знаєте, ця, ем, ця фраза така, типу, якась дуже розмита і незрозуміла. Так, от дивіться. Якщо людина думає в тут і зараз про те, що вона почула в новинах, чи про те, чого вона боїться, її в тут і зараз немає. Тобто вона в тут і зараз не посміхається і не радіє. А коли людина в тут і зараз дивиться на небо, дивиться на сосни в мене тут з вікна, так, е, кайфує тим, що в неї є дах над головою, кайфує тим, що в неї є інтернет, і вона може подивитися е, відео, дізнатися, розслабитись там і так далі. Так, якщо людина кайфує тим, що в неї вже сьогодні є що їсти, от прямо тут і зараз, навіть якщо це там, не знаю, чогось трошки, але воно ж є, то мозок тоді це фіксує і це збільшує. Розумієте? Тобто збільшує оцей кайф людині. А якщо людина фіксується на тому, що все погано і все страшно, і все жахливо, і очікує тільки поганого, мозок на цьому також фіксується. Тобто, дивіться, людина управляє, керує своїм станом. А керує вона ним за допомогою думок і очікувань.
І якщо людина очікує поганого, то, звичайно, вона тут і зараз без настрою, і ніяка вона не щаслива, і про щастя говорити взагалі нема чого. Але якщо людина очікує позитиву, очікує класного, або принаймні не очікує нічого, а просто тут і зараз дивиться навколо себе, сприймає цей світ і шукає тут і зараз, від чого вона може порадіти, то мозок цю радість примножує. Дякую вам, що ви були тут зі мною, і до наступної зустрічі!